Да, давай. Просто зімітували, ми хотіли підривати просто для того, аби подивитися на тім місці. От зімітували, що там щось горить, типу зірвався реактор. От є військовослужбовці, які мають ті засоби захисту, які були 31 рік назад. Зараз вони сучасні, вони великі, вони надійні. Але от зараз, може, дим перейде, підете, пощупаєте, подивитеся, в чим боронили хлопці тоді, які мали по 30 років, хто більше, хто менше. Тут є протигаз, є ті костюми захисту, є прибори, які тоді використовувалися. Подивитеся. Після того пожежна команда, є екіпіровка людей, є машина, також покажуть, як то було колись. Потім далі медицина покаже, як робити, коли є травми, коли є нещасні випадки, фактично ті житейські ситуації, які можуть виникати. Керівників ми чисто символічно пом'янемо наших ветеранів. Після того, як ми пом'янемо, я діду, там буде чай, буде печиво. Після ветерани вже потихеньку ми там відсунемо. Ви зайдете, поп'єте чаю, візьмете печива, пом'янете тих ветеранів-чорнобильців, які працювали 31 рік. Ті, що живі і здорові, благополуччя, тих, що немає, пом'янемо. Добре? Будь ласка.
На яких ви можете побачити засоби індивідуального захисту, прибори для визначення застосування хімічної зброї. Далі друга точка у нас є прибори для визначення доз опромінення радіації, які застосовувалися. І відповідно на третій точці дозиметричні прибори, які люди з собою носили і фіксували, яку дозу радіоактивності вони поглинули. Можна задавати питання, що
Перша допомога. А так, штучне дихання хто робить?
А вон кореспондента ложимо на низи.
Лариса.
Отже, друзі, всім доброго дня. Я перепрошую. Зараз ми хочемо вам представити матеріальну базу, яка є в нас тут представлена, і якою ми маємо можливість користуватись, працювати і навчати наших курсантів, наших навчаємих і медичних працівників, всіх, хто проходить тактичну медицину. У нас є як і манекен в ріст людини, на який ми маємо змогу накладати багато інших додаткових накладок і відпрацьовувати будь-які види поранень, як і опіки, так і переломи кінцівок і так далі. Також ми хочемо вам представити, в нас є сумки медика, якими ми можемо надавати допомогу на полі бою кожному військовослужбовцю, який буде мати поранення. Це є така велика сумка, яка надається для медика підрозділу, роти, наприклад, і сумка, наприклад, медика взводу, яка є чуть менша, на меншу кількість людей розрахована. На рахунок великої сумки, як ви маєте можливість побачити, збоку є такі носілки, вони є розкладні, вони як складаються і вміщаються сюди всередину цей рюкзак. В тому менше у нас немає. Ще тут ми маємо можливість вам представити аптечки такого і такого зразка. Хочу, якщо маєте бажання, в кінці можете підійти глянути. Вони є повністю одинакові, тільки це є американського зразка, а це є в нас зразка українського. Це є ті аптечки, які кожен військовослужбовець, кожен солдат має при собі, прикріплений на броні за допомогою системи МОЛЬ і має можливість надавати собі допомогу, першу медичну допомогу в умовах бойових дій. Це так.
А зараз ми продемонструємо, якщо всі пам'ятають, як викладається так, вже бачили, ми вчали в школі на уроках. А зараз використовується український джгут навколо спини, і також є аналог, він є аналогом виробників Сполучених Штатів, це і катовський, це і оригінал, це і український, також оригінал. Я вам продемонструю, як його правильно накладати. Він є набагато швидшим способом, найкращим способом на даний момент для зупинки кровотечі. Оскільки зараз, ви пам'ятаєте, всі знають, іде війна на Сході, так, і цього не хватало в 2014 році, коли я виїхав туди, було складно з цим боротися. На даному етапі ми вже фактично кожен військовослужбовця є такий турнікет і можна з ним працювати. Він досить ефективно працює, зупиняє масивну кровотечу із верхніх та нижніх кінцівок. І дуже швидко. Фактично на протязі 30 секунд кидаємо його на руку, заберемо за верх, за край клейкої стрічки і хлопком. Затягуємо, заклеїмо і воротком максимально затискаємо.
А ручки коло себе нема на питання.
Після цього заводимо ленту за фіксатор. Чому заводимо? Тому що при транспортації, оскільки вона ліпка, можемо зацепити і вона висне. Закладаємо білу стрічку, дивимося на годинник, відмічаємо час.
Дружину, то жгут треба було.
Так.
Хто має бажання, підходьте просто.
Не дай за ногу злапаю трошки відпов'язати.
Давайте так двоє так, один біля одного рядом, щоб ми могли вам підказувати, як правильно його. Так.
Кому буду накладати?
Кому ще дати?
О, давай. Тепер вистачає тих жгутів на всіх?
Так.
А це треба поставити так?
Немає різниці.
Пропускаємо так. І після цього тою білою лентою ми додатково фіксуємо. Так. І після цього перевіряємо наявність пульсу, наприклад, якщо пульс відсутній, то це є добре. Так. Пульс повинен бути відсутній. Так, це означає, так. Є в нас спеціальні маркери, які ми замірюємо, які є довші.
Ну давай. Давай. Так, добре. Ні. Так.
Таким чином ми попускаємо.
Що ми хочемо добитися?
Прижимаємо.
Да? Оце уявимо, що це є судинка, от вона тут є обірвана. Звідси витікає кров. Що нам потрібно зробити? Просто, от це мій палець, скажімо, кістка, так? Прижати її до кістки. Тобто перекрити шланг, з якого витікає вода. Простими словами, таким, щоб для вас було зрозуміло.
З.
Складається він із подушки, ватно-марлевої подушки, еластичного бінта, так, і ззаду є давлячий елемент. Це є давлячий елемент, і він має такі рожки, за допомогою яких ми його і фіксуємо, в кінці є фіксатор, і виконуємо дану маніпуляцію.
Показую саме як. Ми іменно цією ватно-марливою пов'язкою ми накладаємо поверх рани тої, якої ми хочемо зупинити, в якій кровотечу. Після чого даний бінт, який в нас залишився, ми проводимо по кругу тої кінцівки, чи де нам потрібно зупинити кровотечу, вводимо в даний фіксатор і відповідно вертаємось назад.
І так само проходимо по кругу.
Як ви бачите, так, давлячий елемент став такий, та як рожком. Так? Він створює тиск додатковий на саме місце, де проникає.
І ми крутимо, проводимо далі обертові рухи даним еластичним бінтом і фіксуємо його по кругу. Таким беремо бинт для тампонування і
Так, а ще таке питання. Ну, а відносно больового синдрому, от ми виконуємо оце тампонування.
Ситуація наступна, що на протязі 3 хвилин даний військовослужбовець чи дана людина, вона і помирає. І наше основне завдання, щоб він через 3 хвилини не помер. Розумієте? А на рахунок болить, не болить, можливо, він в майбутньому вам скаже дякую.
Там його і так болить, я скажу.